Доброго ранку, любі діти! Ви вже знаєте, що дороги бувають різними. Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити ось таку аплікацію проїзної дороги, тобто тієї, по якій рухається транспорт. Робити цю аплікацію ми будемо в цікавій техніці мозаїка. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось таку мозаїку, нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, який ми будемо нарізати ось такими полосочками і далі на квадратики. Я покажу як. Олівець, ножиці, клей і пензлики та водичка для того, щоб домалювати якісь деталі до нашої аплікації. Перш за все, я візьму простий олівець трьома пальчиками і промалюю ті деталі, які хочу бачити на своїй аплікації. Тобто це в нас буде сама дорога. Далі, наприклад, ось тут буде стояти будинок. Також тут, ось тут, посередині дороги я намалюю ось такі полосочки. Це в нас пішохідний перехід, для того, щоб я знала, де ми будемо приклеювати деталі. Для того, щоб наша аплікація стала більш яскравішою, я хочу ось тут бачити сонечко. І все інше ми будемо вже домальовувати. Також додам будиночку віконце. Ось так. Тепер можемо починати вже робити саму мозаїку. Дорогу ми будемо викладати з квадратиків чорного або сірого можна кольору. Для цього я вже заздалегідь вирізала ось такі смужечки. І тепер ми їх беремо обережно ножиці і нарізаємо смужечки ось таким чином на квадратики. Так до кінця. Чим більше смужечок, тим більше буде квадратиків. Таким ж чином я нарізала вже квадратики синього кольору для того, щоб викласти будинок, жовтого для сонечка. І ось такі довгі смужечки – це буде смужечки для пішохідного переходу. Отже, все готово. І можемо починати проклеювати саму мозаїку. Для цього беремо пензлик, трьома пальчиками і промазуємо ту частину, де будемо зараз викладати. Беремо наші квадратики і ось так приклеїмо. Якщо клею буде забагато, прибираємо серветкою. Таким чином ми викладемо зараз всю доріжку. Далі ми візьмемо біленькі смужечки і приклеїмо ось ці місця. Це в нас буде сам пішохідний перехід. Ось така в нас вже вийшла сама проїзна частина. Тепер хочу зробити віконечка в будинках жовтим кольором. Промазую ті місця, де буду приліплювати. І ось так виходить. Те ж саме зроблю і цьому будиночку. Колір самих будинків ви можете вибрати самі, самостійно. У мене, наприклад, вони будуть сині. Ви, може, захочете якийсь інший колір. Таким ж чином я промазую кожний квадратик і викладаю. Там, де місця не так багато, ви можете розрізати обережно квадратик ще навпіл, для того, щоб викласти, наприклад, ось так. Промазуємо клеєм і викладаємо. Ось такі цікаві в нас вийшли вже будиночки. І залишилось ще нам зробити сонечко. Тут треба буде добре дивитися, як викласти ці квадратики, тому що сонечко у нас іншої форми. Викладаємо спочатку перший рядочок, а далі ніби трошки розвертаємо квадратики для того, щоб вони йшли ось так.
А далі, для того, щоб наша аплікація стала більш яскравішою та веселою, ми можемо взяти пензлик, фарби та домалювати деталі, наприклад, промінці сонечку. Якщо ви захочете, можна навіть промалювати той простір, який не заповнився мозаїкою. А ще біля дороги я хочу намалювати кущики та травичку. Ви можете намалювати те, що забажаєте, наприклад, дерево або дорожні знаки. Ось такою цікавою технікою аплікації ми сьогодні з вами познайомилися. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.